Підготовка авто до весни. Підписуйся на сторінку Master Service, щоб знати більше про своє авто. Морози, реагенти і ями на дорогах. Усе це може вплинути на стан машини. Тому, коли приходить весна, важливо провести комплексну перевірку. Ходова частина. Лід, сіль та ями можуть призвести до зносу підвіски. Перевіряйте стан амортизаторів, рульових тяг та салінблоків важелів підвіски. Акумулятор. Низькі температури виснажують батарею. Гальмівна система. Гальма мають працювати ідеально. Перевірте стан гальмівних колодок, дисків та рівень гальмівної рідини, шини та балансування. Якщо взимку ти їздив на зимовій гумі, саме час перевзути авто. А ще перевірте тиск у шинах та балансування. Рідини. Охолоджувальна рідина, моторне масло та омивач – все має бути в нормі. Професійна діагностика – найкраще рішення. Запишись у Master Service, щоб впевнено стартувати у новий сезон.